Всім добрий день. Радий всіх бачити. Наді... Маю надію, не втомились. Хочу поділитися з вами важливою інформацією. Так, зараз. Да. Так, мене звати Віталій. Я представляю Експортно-кредитне агентство України, ЕКА. Давайте знайомитись ближче. Як до мене дівчинка, вибачте, будь ласка, я забув, як її звати, яка розказувала, в тому числі на слайді було представлене Ольга, да, експортне кредитне агентство в інших країнах. В Україні ЕКА з'явилося в дві тисячі вісімнадцятому році. Вона входить до великої спільноти страхових компаній. Давайте так, простими словами, що таке ЕКА? Це унікальна страхова компанія, яка займається підтримкою експортерів, беручи на себе фінансові ризики, які є у експортерів. Які є ризики? Це ризик можливо, можливого неотримання валютної виручки по зовнішньоекономічним контрактам. Це є ризик можливий не розрахуватись з банками по отриманому фінансуванню, і це є ризик інвестора втратити інвестицію через воєнні і політичні дії. Я вам далі більш детально, стисло про це розповім, але для общого розуміння ми є державні. У нас власник Кабінет міністрів України. Статутний капітал два мільярди гривень. Ну, практично один і п'ять вже завантажений. Ми потребуємо збільшення, ми про це кажемо, тому що у нас є певні обмеження по капіталу, і ми не можемо брати на себе страхову відповідальність вище, ніж є у нас капітал. Як я казав, велика мережа страхових компаній, такі як французький Кофас, польська Кука, Кука, німецький Гермес. Фактично всі вони займаються в своїх країнах підтримкою експортерів. Важливий момент. Єдиний К П I, який у нас є, і ціль, яку ставить держава перед нами, це кількість підтриманих зовнішньоекономічних договорів. Тобто ми не ліземо в тариф, нам немає мети заробляти, ми, нас ніхто не, не, не питає за прибуток. Єдине питання, яке є до наглядової ради і до правління ЕКА, це, будь ласка, скільки ви підтримали експортерів в Україні? Незалежно, чи це е, підприємство велике, чи це підприємство е, маленьке, саме головне – підставити плече і дати можливість бути експортеру кон- конкурентним на ринку і, в принципі, збільшувати свій е, потенціал в так, навіть в такі непрості часи. Так, ідемо далі. Так, більш детально. Ми працюємо з експортерами напряму. Ми страхуємо зовнішньоекономічні договори, як я казав, від ризику неотримання валютної виручки. І ми страхуємо інвестиції, прямі інвестиції. Це може бути резиденти, це можуть бути нерезиденти, це можуть бути фізичні особи, юридичні особи. Ми страхуємо від воєнних і політичних ризиків. Тобто це пряма співпраця з ЕКА, з експортерами.
Другий блок – це співпраця з банками. Ми працюємо з усіма банками, які є в Україні. Ми страхуємо експортні кредити, кредити, ми страхуємо банківські гарантії, ми страхуємо інвестиційні кредити. Поки що інвестиційні кредити страхуються тільки від воєнних і політичних ризиків. Всі інші кредитування – це all ризик, там є все. Включає воєнні і політичні ризики. Так, ідемо далі. Так, страхування зовнішньоекономічного договору. Це, напевно, перше, з чого я починаю. Да? Якщо підприємство займається експортом, якщо у нього з'являється новий партнер, якщо він хоче, чи не впевнений в партнері, в якому він працював, чи партнер каже, я тобі давав передплату, зараз не буду давати, тому що у вас війна, я боюсь, все нормально? Нормально. Що ми робимо? Ми, в принципі, я називаю це так, Z під ключ. Ми допомагаємо експортерам абсолютно безкоштовно перевірити його майбутнього покупця, нерезидента партнера, на благонадійність, платоспроможність, наявність певних стоп-факторів. Це не коштує взагалі нічого. Ці витрати несе на себе Е К, але експортеру це дає на початковому етапі уникнути якихось складностей. Не дай Боже потрапити на шахраїв, тому що таке теж трапляється. Тобто ми можемо і робимо це. Клієнт може нам давати зовнішньоекономічний контракт, багато хто не дає, там комерційна таємниця і так далі. Нам достатньо просто реєстраційні дані. У нас є фінансові партнери за кордоном, які нам допоможуть перевірити і дати фінансовий портрет. Відповідно, ми ділимося цією інформацією з клієнтами і в подальшому пропонуємо, шановний, ми можемо застрахувати цей зовнішньоекономічний договір, договір, взяти на себе певні ризики. Єдине, ми не страхуємо сто відсотків вартості Z, ми страхуємо вісімдесят п'ять відсотків або контракту, або поставку. Це єдине. Якщо він отримує п'ятнадцять відсотків передплату, взагалі буде чудово. От. До речі, важливий момент. У нас е, держава підтримує не всіх експортерів, а тільки тих експортерів, які займаються виробництвом, переробкою або надають послуги, тобто де є додана вартість. Є перелік кодів У К Т З, чи підтримується він, чи ні, можна зайти на сайт Е К, перевірити, десять цифр ви вставили, і ви розумієте, зелененьке, все, ви звертаєтесь, будь ласка, до нас, і ми, в принципі, включаємось в роботу і будемо далі консультувати, направляти в банки для фінансування, якщо це потрібно, спілкуватися з інвестором. Тобто сайт, до речі, досить інформативний, його просто запам'ятати, Е К в Гуглі, він буде на першому місці.
Так, страхування експортних кредитів за принципом all risk. Тобто я завжди кажу, якщо експортеру потрібні кошти для того, щоб отримати, для того, щоб збільшити свій експорт, будь ласка, обирайте найкращий банк з найкращими умовами, який вам запропонує, де ви обслуговуєте. Ну, спочатку, звісно, треба йти в банк, де вас знає цей банк, да? З яким банком ви співпрацюєте. Далі обирайте, будь ласка, самі найкращі умови, які є. Це може бути комерційний кредит, це може бути програма п'ять сім дев'ять. Ми співпрацюємо з усіма банками. Так, е, важливий слайд. Якщо сума кредитування до двадцяти мільйонів гривень, терміну максимальний до п'яти років, е, п'ять сім дев'ять я сказав. А, важливий момент я упустив, вибачте, будь ласка. Тобто по цій програмі, в принципі, для е, експортерів не потрібне... Щас, вибачте, щось він завис. О, не потрібна застава. Тобто ми в цій цепочці для банка являємося забезпеченням. По-моєму, триста сімдесят перша постанова Національного банку України каже, що кредит, застрахований в експортно-кредитному агентстві, є прийнятним забезпеченням для банка. Тобто, те, що мої колеги, да, розповідали, коли клієнт пройшов кредитну процедуру у банка, отримав попереднє позитивне рішення, і коли вже стало питання застави, отут є Е К і банки до нас, тут вони звертаються до нас самостійно за страхування експортних кредитів. Повертаємося. Якщо кредит до двадцяти мільйонів гривень на клієнта або дев'яносто мільйонів на групу, у нас є перелік банків, з якими є індивідуальні умови, і банки самостійно приймуть, тобто вони зроблять кредитний аналіз, схвалять позитивним кредитним рішенням на кредитному комітеті, і заставою буде страховка в експортно-кредитному агентству, і до нас навіть звертатись не потрібно. Тобто ми довіряємо цим банкам, ми розуміємо, що тут фахівці працюють грамотно, вони знають, що таке кредитний аналіз. От. І, в принципі, клієнтам, яким потрібно, ну, невелике фінансування, до двадцяти мільйонів гривень на клієнта або дев'яносто мільйонів гривень, гривень на групу, я рекомендую йти сюди. Вартість послуг Е К буде складати нуль цілих шість десятих відсотка на рік. Тобто це плата за забезпечення фактично. Це самий, в принципі, ходовий продукт, який є у експортерів. Тут є, є і державні банки, Укрексім, Ощад, Приват, Укргаз, є е, комерційний великий ПУМБ, Кредобанк, турецький невеличкий Кредитвест, але вони досить активні. Банк Південний, ваш сусід, да? Одеський банк. От. Тобто експортерам для, експортерам для отримання фінансування до двадцяти мільйонів гривень, будь ласка, в ці банки, і вони самі підскажуть, оберуть е, найкращу кредитну програму. Якщо це потрібно, то це саме сюди. Так, ідемо далі. Банківські гарантії. Так само розмовляли, довго зупинятись не буду, але механізм той самий. Гарантія повернення авансового платежу. Ми застрахуємо. Гарантія виконання контрагентів контрактних зобов'язань, тендер, тендерна гарантія. Тобто, іними словами, це співпраця з банками. Обирайте найкращі для себе умови, банки до нас звернуться, вони не будуть вимагати у експортерів забезпечення. Ми просто застрахуємо ці гарантії. І, в принципі, на цьому операція, ну, скажімо так, для е, експортера це не буде якісь зайві додаткові рухи з пошуком забезпечення і так далі. Механізм такий самий, як і страхування е, кредитних договорів. Так, страхування інвестиційних кредитів. Точно так же, якщо експортеру потрібно отримати якесь фінансування для якихось основних фондів, да, чи то купівля обладнання, чи то купівля нерухомості, автотранспорту і так далі, ми теж можемо, і до нас, до речі, звертаються банки, вони страхують уже діючі договори інвестиційні, тобто ми тут страхуємо від воєнних і політичних ризиків. Що таке воєнне? Да? Зрозуміло. Прильот, не дай Бог, окупація і так далі. Політичні ризики, якісь обмеження, наприклад, від регулятора, клієнт не може зробити платежі в гривні, розрахувати зарплату, купити валюту і так далі. Або, або можна. Тобто це рішення вже банків, вони спілкуються з, зі своїми клієнтами і до нас звертаються саме банки для того, щоб ми, ну, застрахували діючу або нову кредитну угоду. Ну, особливо останній кейс, кейс у нас Харківська область була, ми страхували, там клієнт ставив обладнання, він займається вирощуванням грибів, і, в принципі, ми в цей проект пішли і достатньо успішно. Так, страхування прямих інвестицій. Так, те, що я сказав спочатку, ми працюємо і з юридичними особами, з резидентами, нерезидентами, з фізичними особами. Це коли інвестор хоче внести якісь кошти або майно, тобто внести внесок в діюче підприємство для того, щоб збільшити експортний потенціал.
Так само дуже важливо, ми не страхуємо майно. Тобто в цій операції ми не страхуємо нерухомість, ми не страхуємо автотранспорт, ми не страхуємо обладнання, ми страхуємо операційну спроможність. Тобто, якщо внаслідок, не дай Бог, якихось протиправних дій, пов'язаних з воєнними діями, інвестор втрачає інвестицію, то це і є страховим випадком. Тобто, теж інтересний продукт. У нас кейсів небагато, але, в принципі, ну, у нас цей продукт з'явився трошки більше, ніж рік назад. От, цікавість, цікавість велика, от, але більше застрахованих інвестиційних кредитів саме. От. Але все одно страхування прямих інвестицій. До речі, зараз в роботі у нас проект, де інвестором, е, е, інвестором буде ін- іноземна компанія, вони будуть вкладати кошти в українське підприємство і, в принципі, вже подана заявка на страхування. Тобто цей продукт теж досить інтересний. Так, ну тут... Да, це залежить від е, місця, де знаходиться бізнес. Тобто, якщо ми кажемо про страхування воєнних інвестицій, ін, саме інвестицій, то це де знаходиться підприємство. Чим ближче до зони активних бойових дій, це, в принципі, буде дорожче. Ну, дивіться, просто приклад. Якщо взяти той же Харківську область і страхування компанії, це було нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Кредит на півтора року. Треба дивитись, я не знаю. Да, треба дивитись. Одеська, як і Миколаївська, в принципі, це не є зоною активних бойових дій. Тобто,
Але вона перейшла вже статус.
е, ну, давайте так, треба дивитись саме, де знаходиться бізнес. Тобто, вартість залежить від, ну, скажімо так, від саме близькості безпосередньої е, зони активних бойових дій. Це кількість у нас за півріччя, да, по-моєму? Да, за, за півріччя. Скільки у нас е, діючих угод. Можу сказати, що по прикладам, сам, саме велика кількість у нас заявок – це саме заявки на страхов... від банків на страхування експортних кредитів. Максимальна сума у нас чотириста мільйонів гривень. Тобто ми проходимо, це стосується і страхування зовнішньоекономічних договорів, кредитних договорів, інвестиційних договорів. Тобто, в принципі, для великих підприємств ми, я, я, я рахую, що ми чотириста мільйонів гривень можемо закрити певні потреби, а мінімальної там точки входу взагалі немає. Е, будь ласка, що я ще вас... А, важливо не сказав, а може і сказав, да? Сайт дуже простий, ЕК в пошуку знайти. Тут можна і ознайомитись більш детально з тим, що, що я сьогодні розповідав. Можна подати заявку на консультацію. Ми вам перезвонимо, я чи мої колеги більш детально обговор, обговоримо саме ваш кейс. От.
Будь ласка, не забувайте, що при слові експорт, що є ЕК, і перевірка нерезидентів взагалі це безкоштовно. Просто зверну, зверніться до нас, ми вам просто надамо фідбек по вашому покупцю, з яким ви вже працюєте чи плануєте працювати. Так, і ще хочеться якусь інтересну історію вам розповісти. У нас, до речі, Миколаївська область, ваші сусіди, до Великої війни компанія була на шостому місці у світі по виробництву томатної пасти. От. Внаслідок війни вони постраждали, частково вони втратили і обладнання, і майно. Це територія Херсонської області, хоча і Миколаївська область, у них заводи в тому числі були в Снігирьовці. Я до чого це кажу? Вони увійшли в процедуру реструктуризації діючих боргів з усіма банками, з якими, де вони кредитувались. І зараз в цьому році у нас два кейса з двома банками різними по кредитуванню. Тобто на сьогоднішній момент завдяки підтримки ЕК вони мають більше чотирьох мільйонів євро діючих нових кредитних угод. От. Вони працюють, і дійсно я про це розказую, тому що це реальний виробник, якому реально потрібно допомогти зараз в цей складний період. От. Ми пішли в ці угоди. Дякую банкам, які є нашими партнерами, вони теж пішли, підтримали. От. Тому, будь ласка, звертайтесь. Можливо, є якісь питання, я готовий відповісти.
Можна питання?
Так, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, у вас є робочі контакти з міжнародними Е К?
Е, постійні.
Е, Чому питаю? Тому що ми спілкуємося з бізнесом, і в бізнесу є проблема закупівлі імпортного обладнання через міжнародний Е К. Тому що виходить, що їм треба знайти банк резидента тої країни, щоб е, постачальник обладнання пішов в своє Е К.
Це ви кажете про імпортерів, так?
Так, так, так.
Дивіться, у нас специфіка, ми працюємо виключно з експортерами.
Я розумію, але я ж кажу, що може наш бізнес до вас звернутися, і ви там дасте якісь певні контакти.
Ні, ми, ми, ми працюємо, дивіться, у нас є експортер, у нас є від нього конкретний запит, ми віддаємо цей запит на наших фінансових партнерів, вони нам дають фідбек і ми працюємо далі. Більш, більше іншу інформацію, ну ми просто... Чесна відповідь на ваше питання буде ні.
Прогалина, будемо працювати.
Да, ну, тут ну, сегмент експорт. Сегмент експорт. Будь ласка, можливо, ще є питання?
Півтора мільярди портфель, да, у вас?
Да, так, так.
Топ три продукти за підсумками.
Дивіться, саме я вам скажу, хто робить у нас найбільший портфель.
Ну, кредитування експортних кредитів, страхування експортних кредитів.
Ось.
Е, лідери, е, лідери Ощадбанк, Укргазбанк, які нам дають державні банки, вони нам дають е, великий пул, пул, пул клієнтів до двадцяти мільйонів гривень. Фактично вони рабують, працюють самостійно, нам надають тільки щомісячні реєстри, і ми бачимо по страховим преміям, що вони застрахували. Е, таких великих угод, як по, по клієнтам, те, що я називав, вони є, але їх не так багато. Тобто, і мене це, ну, в принципі, не то, що е, радує, але це, ну, як колишнього банкіру, це добре, коли у нас багато е, кейсів там з лімітом е, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів, чи там одна там угода там на ті ж там три-чотири мільйони євро.
І для прийняття рішення по страхуванню експортного кредиту е, вам якась, е, ну, там, профайл клієнта передається, ви аналізуєте щось?
Обов'язково. Дивіться, треба перше задати питання, питання, де я завжди кажу банкірам, коли з ними спілкуюсь, е, на що потрібні кошти експортеру. Якщо йому потрібно на фінансування конкретного контракту, це одне, це продукт цільовий, цільовий, і ми йдемо і ставимо ліміт на нерезидента. Якщо йому потрібні кошти просто в оборотку, там є там один контракт, але він невеличкий, але там іще декілька, то в принципі це продукт базовий, тоді ми поліземо в його фінансову звітність після того, як подивиться банк. Тобто спочатку клієнт все одно приходить в банк. Банк продивився, сказав ок, і до нас вже звертається банк. Дуже рідко спочатку клієнт звертається до нас. Я навпаки кажу, зверніться в ваш банк. А вони потім приходять до нас за страхуванням цього. Тобто він проходить все одно кредитний аналіз, кредитну процедуру, і потім банк з заявкою звертається до нас, якщо сума вище двадцяти мільйонів гривень.
І це покриття сто відсотків кредиту.
Дивіться, обмеження у нас страхування вісімдесят п'ять відсотків, час, уважно, від вартості зовнішнього економічного контракту. Тобто у нього контракт, наприклад, на мільйон євро. Ми можемо застрахувати тільки вісімсот п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо кредит п'ятсот тисяч, страхуємо сто процентів. Якщо кредит вісімсот п'ятдесят тисяч, страхуємо сто процентів. А якщо дев'ятсот, скажемо, ні, можемо тільки вісімсот п'ятдесят.
В залежності від валюти, чи відрізняється ваша ставка страхування?
Не відрізняється. Банку...
нуль шість і побіжали. Для клієнта
Банки, які мають портфельне страхування, вони взагалі мають дуже потужну, ну, можливість, тому що м, тут фіксований тариф нуль шість. І все. Я не знаю, він, він для ЕК, він поки що даже, ну, вибачте, скажу, як є, він збитковий. Але колись це було прийнято рішення, і, в принципі, банки, які мають цю програму, вони Своїх експортерів кредитують швидко, саме головне, дешево.
Якщо без банків, то експортер може напряму до вас звернутися, щоб там е, експертизу контрагенту.
Да-да-да, це, це, це якраз оцей слайд, він до нас звертається саме е, страхування зовнішньоекономічного договору. Оцей блок якраз і надасть перевірку, повний аналіз по нерезиденту ми віддали. Ну, давайте теж будемо чесними. Да, багато клієнтів, коли класно, ну, хорошо, отримують від, від нас інформацію, що нерезидент порядний, ліміт, з яким можна працювати, ой, так, такий тариф мінімальний, вони з нами і не працюють. Вони розуміють, що ладно. Хоча вартість страхування в Європі, ну це нуль шість нуль сім відсотків. Ну порахуйте, що ви там, я їм там кажу, а що ви взагалі економите? Ну, ну на сто тисяч євро, ну скільки ви там, ну скільки ви нам заплатите? Ну це що? Ну, в общем, тут таке, є клієнти, які до нас регулярно звертаються, але не страхують. Поки у нас немає обмежень, я не можу їм відмовити, да? Звернулись, перевірили далі. Ну, хорошо. Я себе тішу тим, що добре, все одно я щось зробив корисне, що він працює, що він експортує, валютна виручка в країну йде. Да, тобто, ну, хорошо, значить так. От, тому
А якщо це інвестор іноземний, як він працює з вами?
інвестор, він має вкладати кошти в українське підприємство, яке буде займатися експ... або мати експортний е, потенціал, е, пов'язаний з переробкою і виробництвом. Бізнес-план.
Він до вас це звертається?
Так, звісно, напряму.
До вас напряму.
Дивіться, бо в банки звертаються е, клієнти, яким потрібно фінансування.
Там.
Перевірка Z, страхування інвестицій до нас напряму.
І тоді як, який відсоток е, ви повертаєте? Ну, я маю на увазі, от він звернувся, наприклад, бізнес там мільйон стоїть.
Угу.
А, і він страхує на цей мільйон, і ви повертаєте всю.
Це мільйон. Він прописаний в договорі.
І страхова премія сто відсотків, і страхова премія там теж нуль шість, у вас везде все по нуль шість, все по три.
Так, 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 так. Ні, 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 ні. нуль шість це... Ні, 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 не, не все по три. нуль шість відсотків це портфельне страхування саме от для цих банків. До двадцяти мільйонів гривень. Це страхування експортних кредитних договорів. Там треба дивитися, що за бізнес. Ну, страхування інвестицій, в принципі, опять же, де знаходиться підприємство? Основне питання. Чи це Херсон, чи це Одеса, чи це Івано-Франківськ. Ну, тобто, є служба андеррайтингу. Тобто, у нас так само там є певний аналіз, є заключення фінансового моніторингу, служба безпеки і, і, і так далі.
Це також до дев'яноста мільйонів, так?
Це також до чотирьохсот мільйонів гривень.
А багато таких кейсів?
Ні. Ні. Більше кейсів, то, що я казав, страхування саме інвестиційних кредитів. І там банки звертаються, вони страхують навіть свої діючі кредити. Можна застрахувати і діючі.
Будь ласка, ще питання. Я вам дуже дякую за запрошення. Єдине, що з вашого дозволу мені треба, тому що мені треба сьогодні повернутися в Київ. Да, якщо питань немає, да, і, і я вам дякую. Можливо, там десь контактні телефони. Я не вставив в презентацію контактний телефон, ну, але він у вас є. Да, будь ласка, звертайтесь по всім питанням. Дякую.